Down so dark, only weak when I wake up. On a weekend when I'm not messed up. What a shame you only know my name. What a show, all of your circus. All your jokes come off so ruthless. Bye bye, you can miss me with that shit.
Проти Голдмайна швидесенько із заявками Благора Інвест. Голкіпер Віктор Беднюк, номер перший, вісімнадцятий Юрій Петренко, номер сімдесят сьомий Антон Поляков. І Аністратенко чіпляється, намагається стартувати і виходить відриватися від опонента. Друзі, з фолом Євгеній Ващук затримує. Це вихід віч-навіч на кіпера Беднюка. Аністратенка Євгеній Ващук, рефері показує жовту картку для третього номера Благора Кута він. І далі вже з ауту Голдмайн. Зінченко віддав Дарій, завантажує наліву удар. І Беднюк вступати Віктор. Фіксує він м'яча після удару Зінченка. Сезанович. Сезанович підіймає м'яч. Стратенко. Поляков. Поляков проскочив Сезановича. Момент. Петренко. Петренко. Петренко розігрує через Сезановича. Бахнін. І є можливість пробивати. Йде удар Благора Інвест. Ну і поки всередині таблиці восьме проміжне місце. Найближча перспектива Благора Інвест обходити очний. Очний поєдинок харків'яни забирали у Голдмайнів з рахунком три один. Кучерук. Кучерук розвертає Хімку. Сергій Кучерук. Простріл. Дарій. Аністратенко зупинив і під праву ногу небезпечно. Віктор Беднюк знову. Михайловський. В один дотик партнерів. Спроба пробивати з правої. Високо тягнувся до м'яча верхового Олександра Михайловський. Зараз назад треба повертатися. Михайловський іде за Поляковим. Микола до центру. Змістився, котить для Зінченка. Кіпер перериває. Номер Голдмайна.
п'ятнадцята хвилина стартувала. Кутовий для жовто-чорної команди. Поляков прийняв і прибрав суперника. Віддав момент. І ось він гол. Це Сергій Аністрат. Виводить уперед Голдмайн. п'ятнадцята хвилина, один нуль проти Благора Інвест. Голдмайн попереду. Валерій повертає м'яч. Бахтін. Сезанович у центр. Непогане рішення. Дичко скинути. Б'є скинути кому? Вже фактично з ноги упав. Зараз Дарій вискочив на голкіпера. Дарій. Дарій промчав Беднюка, не пробив по воротах. Аністратенко наступний темп Дарій. Його удар, але вже Благора Інвест блокує. На голкіпера передача. Не доходить м'яч. Випередив Михайловський. В нього момент. Для Кучерука номера вісім. Кучерук. Пересіде Поляков. Михайловський підіймає м'яча для Проценка. Той падає. Звертає простріл на Дарія. Михайловський непогано захищався. Відповідь Кравцов. Кравцов зліва невлучного удару завдає. Неточне рішення. Зараз Сезанович. Сезанович розвертає в центр. Небезпечно. Небезпечно. Костянтин Кравцов! Друзі, гол. двадцять дев'ята хвилина. Костянтин Кравцов зрівнює рахунок у цьому матчі. Благора Інвест і сьомий номер біло-чорного колективу. один один. Хайлайтний гол для самого виконавця Костянтина Кравцова. Самотужки зробив різницю біля чужих воріт, одержав м'яча, обіграв суперника. Сезанович. І під лівий удар по воротах. Кіпер не фіксує, але скочить м'яч до партнера Зінченко. Зараз прокинув флангом повз Сезановича Зінченко. Зінченко, Зінченко. Беднюк у гру. Петренко. Петренко центр. Сезанович з лівої ноги. Другий гол. Друзі, від Благора Інвест. Зрівняли, а при наступному підході вже вони попереду номінальних господарів. Валерій Сезанович два один.
Кіпер правіше. Іванченко зад відкидає для Хімка Юрію Хімко. Виставив руку Віктор Беднюк і змістився ліворуч, продовжив да, Проценка тисне, опонент Голдмайн м'ячем заволодів Поляков. Момент, момент, удар, гол! Голдмайни. Три четверта. два два. Сергій Шершенюк, друзі. Переграє Стража. Маємо паритет. Благора Інвест, Голдмайн. два два. Голдмайни, два фоли мають суперники. Отже, Поляков. І він теж пробігає. Дорій, Дарій завдає удару. Беднюк на місці. Віктор відбив, а згодом і зафіксував страж Благора Інвест м'яча у руках. Бахнін до центру. І руками тут допомагає собі Юрій Хімка в протистоянні. Його падіння, але партнер підбирає. Бахнін простріля. Цілить в опонента. І надалі кутовий для Михайловського. Друзі, близько чотирьох хвилин грати ще. По два фоли в учасників цього матчу, як і по два взяття воріт видають наразі. Штрафний розіграв Дичко із Сезановичем Валерій. Для Бахніна. Бахнін чіпляється, розвертає праворуч. Дарій. Зараз момент. Дарій, друзі. Хороший шанс. Віч-на-віч. Кучерук. Ващук. І в один дотик Михайловський. Зінченко. Грає по м'ячеві Віктор Беднюк. Вкидання від Віктора. Грає кіпер, але! Друзі, м'яч опиняється Дениса Проценка. Денис Проценко. Рівно за хвилину до фінальної сирени, друзі, Проценко, Благора Інвест три два проти Голдмайна. Розібралися між собою універсальний гравець і голкіпер Голдмайна Микита Щоголєв. Обидва мали намір грати. Врешті один одному за секунд чистого часу. Благора Інвест Еф Ка Голдмайн три два. Денис Проценко скористався. Голдмайн продовжує атакувати з п'ятим. Поляков одержав від Кепа, і Поляков задіює Василя Дарія. Дарій правіше, Зінченко між під лівою! І забиває Денис Зінченко з цієї лівої. Прийняв і низом повз голкіпера. три три Голдмайн.
Голдмайн, друзі, рахунок зрівнює. Пізній пропустили гол, але і паритету, паритету жовто-чорні досягають. Що може дати нічия? Дозволить вона наздогнати, дозволить вона наздогнати фокусників та Апсфлаєр Голдмайнам. Уже в трьох учасників буде по одинадцять балів в разі нічиєї Благора Інвест, у разі нічиєї Лефт Кос.